Дорогі друзі, двадцять третього березня довільний спомин святого Турибія де Могровехо, єпископа. Турибій Альфонсо де Могровехо і Робледо народився тисяча п'ятсот тридцять восьмого року в іспанській місцевості Майорга, походив зі шляхетної та глибоко побожної родини, мав чудові здібності до юриспруденції, вивчав право в Саламанці і Вальядоліді. тисяча п'ятсот сімдесят третього року король Іспанії Філіп другий поставив Турибія головним інквізиційним суддею в Гранаді, хоча тоді світська особа й не могла обіймати такої посади. Наступною несподіванкою стала номінація тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятого року на єпископа Ліми в Перу. Тоді це була іспанська колонія, і король надав кандидатуру Турибія папі Григорієві тринадцятому, аби мати в тих землях хорошого керівника. Майбутній святий спробував відмовитися від цієї посади, але король лишився непохитний, тож Турибієві довелося отримати всі необхідні свячення і виїхати на місійні території. Підвладні новому єпископові терени були доволі широкі, тому він багато подорожував, упорядковуючи релігійне і моральне життя, проповідував і вділяв таїнства. Щоби краще розуміти людей, вивчав місцеві діалекти, ревно захищав корінних мешканців від безчинств губернаторів і духовенства. Завдяки діяльності Турибія було реформовано не лише місцеву церкву, а й суспільний устрій. Він скликав дієцезіальні та провінціальні синоди, на яких, зокрема, було ухвалено керівні принципи для цілої церкви Нового світу. тисяча п'ятсот вісімдесят четвертого року видав першу книжку мовами кечуа і аймара «Катехизм католицької церкви». Відкривав школи, центри допомоги і монастирі, а тисяча п'ятсот дев'яносто першого року першу в Америці духовну семінарію. Турибій помер під час пастирського візиту в Сану, канонізований тисяча сімсот двадцять шостого року. Зображають святого в єпископських шатах, часто серед корінних американців. Покровитель Ліми, Перу і боротьби корінних мешканців за свої права. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.